На полі. Діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що та зима лют? Все вони питають. Он все поле, сніг завє. Хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозом по морози, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікає діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.